Пасторальний рай у Західній Білорусі. На тиждень цей тихий мальовничий регіон опиниться в центрі уваги світової політики. Саме тут, у білоруському селі Вайшнаришки, поблизу кордону з Литвою, дві колишні радянські республіки Росія та Білорусь планують розім'яти військові м'язи. Із сонного села Вайшнаришки перетворяться на театр військових дій. Ворог піде в наступ, але його зупинять російські солдати. Принаймні, такий сценарій маневрів. А що місцеві думають про спільні з Росією військові навчання? Олена разом з чоловіком переїхала сюди з Мінська. Вона хоче тільки одного – спокою та тиші.
Я отношусь вообще, а, к любым учениям на нашей территории отрицательно.
Я негативно ставлюся до будь-яких навчань на нашій території.
Если это российские учения, почему необходимо их проводить непосредственно вблизи, а, границы западной?
Якщо це російські навчання, чому їх треба проводити поблизу західного кордону? Це схоже на акт залякування, так би мовити.
М, такой шаг предприняли как бы как акт запугивания, можно так сказать.
У Франца інша точка зору, принаймні перед телекамерами.
Родину надо защищать.
Батьківщину треба захищати, НАТО тут поруч базується, то чому нам не влаштувати навчань?
НАТО здесь рядом базируется, почему нам не, не проводить учения?
Обов'язково треба.
Обязательно надо. Я только за.
Добрий день, Зоня, я не маю коли.
Бабця Йозефіна про плани військових нічого не чула, але коли ми розповідаємо, її відповідь дуже чітка.
Ішла. Ну, ні, без этих учобов, може, може.
Я їх не хочу, я проти цього.
А ось ці демонстрації пройшли у Мінську на вихідних. Опозиція влаштувала протести проти спільних російсько-білоруських маневрів і проти військової присутності Росії у Білорусі.
Мені не подобається, що у нас російські війська.
Для меня они значат, что подрывается моя безопасность.
Для мене це означає, що підривається моя безпека.
Білоруська поліція дозволила провести цю акцію протесту, хоча зазвичай розганяє виступи незгодних. За лічені дні до початку навчань уряд Білорусі вирішив уникнути конфронтації. Щоправда, на протести вийшли тільки кількасот людей. А тим часом життя у Вайшнаришках наче завмерло на тлі військових навчань. Щойно вони відгримлять, люди повернуться до своїх сільських турбот.